Всім привіт! Сьогодні зранку відправила діток в школу і вирішила поїхати в магазин Goodwill, показати вам американський секонд хенд. В кожного своя думка на рахунок цього магазину. Хтось спокійно відноситься до покупок там, хтось не дуже. Я поважаю вибір кожного. Я їду туди подивитися, як в музей. Часто можна побачити гарний декор для двору чи дому. Бувають і нові речі, також для рукоділля щось цікаве можна зустріти. Їдемо, дивимось, покажу вам ціни. Це один з невеличких таких магазинів в нашій місцевості. Є набагато більші, колись ще й туди поїдемо разом. Так що всіх запрошую. Ось так. Scary low prices. Вже все до Галовіну. Пише костюми, аксесуари. Заходимо. Ось сьогодні пише, що всі етикетки рожевого кольору на половину ціни. Ось так це все виглядає. Сумки, наприклад. Ціни різні. 5, 11, 6, 11, 6. Є різні, часом можна і знайти гарний бренд. Ось, прошу, декор осінній, все нове з етикетками. Кофти, худі, приблизно 5-6 доларів, Old Navy, Nike, Nike 5 доларів. Все в досить хорошому стані. Ось ще. Ось тут стелаж з косметичками, гаманцями, футлярами для окулярів. От, прошу. Такий долар 11. Гаманці 2,11. А ще якщо рожевого кольору, то вже пів ціни, взагалі 50 центів виходить.
Косметички. Тут взуття. Взуття теж різні ціни. 9, 6, 6,79 такі. Кеди 9, такі 6, сандалі 3. Тапочки. Ось, прошу дуже, фірма UGG, австралійська, на овчині. 6,79. А вони насправді, напевно, 70 десь доларів. От, майже, напевно, може і нові. Чоботи, чоботи 7. Тут піжами, нічні сорочки і навіть є білизна. Напевно, раз є, значить купують. Тут сукні. Зараз так просто ради інтересу. Різні ціни: 5,66, 6,88. Трикотажне, сіреньке. Майже такі ж, як і у молі. Чорне. Маленьке чорне платтячко. От, прошу, Філа Спорт, теплесенька кофтинка, 6 доларів. Піджаки, жакети. Також різна цінова категорія. Курточки. Жилет, от, наприклад. 6,88. Така куртка 9,66.
Пальто 9,66. Так, ще взуття. От Adidas, кросівки. 9 доларів. Ну, я нові купила в молі за 16 ось. 6 такі, 6 такі. Тут штани, джинси, легінси. Ціни в районі 5, 9, 6, 3. Різні різні. Ось наплічники, рюкзаки, сумки для обіду, ланчбокс, ось декор для дому, підставки під гаряче. Ось, прошу, кепочка Чемпіон. Скільки така? 2,33. Нова десь 10-12 доларів моль. Ось декор до Хеллоуіну 4,79. Ой, такі капелюхи ковбойські. Так, це ми вже в чоловічому відділі. Ось чоловіче взуття. Кросівки 7, кеди 7. Покажу вам кілька чоловічих футболок. Ціни також різні: 3, 5, 6, 4. Якщо. Ось, наприклад, хтось в'язав і попало все в секонд-хенд 6 доларів. Там ниток пішло, напевно, в 5 разів більше тої ціни. Ось ще в чоловічому всякі шльопанки. Under Armour 14 розмір, 4, 5 майже доларів. Це такі величезні. Це європейський 48 з половиною. Ой. Ось чоловіча Michael Kors, нова з етикеткою. Але вони її тут і оцінили. 18,50. Ну, та все рівно, вона в магазині ось 85 доларів. Тут все на малечу. 3 місяці і вище.
Ось. Піжамки, бодики. Взагалі ціни долар 11. Ось. Які гарні, маленькі. Долар 11. На 2 рочки блузочка. 4,33. Прошу. Хлопкова. 2 долари джинсова сорочечка. Жилетка 2. Ой, яка гарна. <laughs> М'ягенька. 4,33 на 3 рочки. Ось. 2. 2 долари. Найк на хлопчика. 2 долари і рожева, так що сьогодні долар. Далі бачу піжамні штани чоловічі і костюмні такі піджаки, жакети, куртки. Ось велика чоловіча. Скільки? Майже 10 доларів. А піджаки різні. От, наприклад, рожева 6, то буде 3 сьогодні долари. Кому потрібно, наприклад, на один раз, то якраз сюди приходить за таким. Ось які чоботи. 7 доларів. Такі 6. 6,67.
Goodwill is dedicated to helping people learn valuable job skills that lead to fulfilling, self-sufficient lives.
Тут різні костюми до Галловіну. До речі, якраз ось таке можна тут брати, тому що це взагалі на один раз дітям в школу на вечірку піти, то нові там такі ціни, що
When you donate to Goodwill or shop at Goodwill, employees help children. Thank you for your help and support. Did you know that Goodwill is the largest provider of education, training, and employment services?
абсолютно нормально купити і в секонд-хенді.
We help people acquire the skills most valued by employers in today's global economy. And you thought we were just in the business of selling clothes. Goodwill, it's all about people.
Ой, який гарбузик маленький. 4 долари.
Please consider rounding up your purchase at the register today.
От. Корівка. Долар 11.
When you round up to the nearest dollar or donate a set amount, you fuel Goodwill's mission program.
Взагалі красота.
We thank you for your support.
Так, це у нас якийсь супергерой. Я всіх добре не знаю.
You're listening to Goodwill Radio.
Так, що у нас тут ще?
Sock Monkey. Ось така. Якісь індійські мотиви. Перуки. І ось декор. Ось нове все з етикетками. Це щоб гарбузи вирізати, різні візерунки. 69 центів. Кажани. Різні страшилки. Ну, такими я не прикрашаю. Я люблю гарбузами, осінніми квітами. Так, далі у нас ось таке все для дому. Зараз пройдемось. Книги. Навіть якісь креми здають. Хто зна що. Ну, таке вже, я не знаю, трохи страшненько купувати. Ось Мікі Маус на телефон. Мило. 2,66. Креми, гелі для душу. Ну, таке то вже я не знаю. Свічки нові. От бачите, в магазині вона була 3, тут $1.99. От щось для вечірок, от такі торбинки давати дітям цукерки додому, чи скатертина, то можна таке взяти. Ось якісь косметички є, запаковані. Були от в магазині Target $8, тут півціни 4. Гірлянди, DVD. Це, бачу, так ніби все з якогось магазину, напевно, здали, бо все нове. Маски, мати рідна. Скільки така маска? Мені цікаво просто вже самій. 4,89. Ну, нормально, мені здається, в магазині буде набагато дорожче. Ой, які агресивні. Ось. Різні. Для рукоділля, от про що я і говорила. От, наприклад, 88, сьогодні рожевий півціни 44 центи, там кому потрібні якісь стрічки. Це дуже добра ціна. О, ось ці вишивка діамантами, викладати камінчики. $4, новісічний набор. От, прошу, нитки в'язальні, нові. $1.11, вони в магазині 6 або 7 доларів. Ось такий моток буде.
Для спорту є багато що. Ось баскетбольний м'яч можна купити за 4 долари. Ось якийсь старовинний апарат чековий. Є колекціонери. Спеціально ходять сюди в такі магазини і шукають от за такими речами. От нарізка м'ясна електронна, як в магазинах у нас 15 доларів, до речі. І все є. І кавоварки, і ось хлібопічка 15. Ось ще декор. 3 долари, наприклад, от така гарна посудина, в яку ставити свічку. В Маршалсі чи в Рос магазині, куди я вас водила, така буде, ну, 15, напевно, доларів. Прошу. 2 долари. Вже трішки і різдвяного є декору, гірлянди. Так, тут корзинки. Ось 5 доларів такі вони на батарейках. Корзинка, наприклад, скільки? 3,33. Так, тут іграшки. Тонка, гарна фірма, наприклад, така машина 2,11. От 2,11 лялька Ельза. І для меншеньких є, і Лего, і різні траки, ігри, пазли. Ось знову 3,99. 3 долари ось такий зайчик новий запакований. Пазли, м'які іграшки, ось є нові ляльки. От скільки ново вони оцінили, цікаво. Не бачу. Ага, 11 доларів. Така, а така 8. Всяка всячина. Кожен щось може для себе знайти. Ось дерев'яні такі вішаки, корзинки, органайзер. Це різні фігурки, які я називаю пилозбірник.
Багато хрусталю є. Люди чи переїжджають, чи у когось батьки вже відійшли, і діти просто все з їхніх будинків здають у ці секонд-хенди. От 2,66. Такий важкуватий, можливо, і хрустальний. Ось такі вазочки цікаві. Можна поставити кілька квіточок, два. Наприклад, звичайна скляна ваза. Скільки? 4 долари. На різний смак і вибір. Ну, наприклад, різдвяне горнятко.
Отакі на морозиво чи якийсь десерт. Пів ціни, долар 33 сьогодні. Ось, прошу. Оце мені нагадує, ми в дитинстві такі мали схожу таку цукерницю. Синю з срібною кришечкою, а це дуже <laughs> схожий набір. Більша, менша і ще менша. Цікаво, для чого? Велика 5, середня 2, меншенька 1 долар. Тут різні рамочки, картини, дзеркала. Є нове, є не нове. 3 долари, 4. Як що? Ось, прошу, образ Свята вечеря. Хтось здав 2,11.